Відпрацював такер вообще, дивіться, без проблем. Жодних проблем, жодного зажовування не було. Дивіться, 60 квадратів, 65 квадратів відтовк всю квартиру. Лишилося, бачите, пару скобів, думаю, треба десь їх використати, що ж їх везти кудись додому. Да? Дивлюся, шукаю місце, де можна їх пару штук цокнути. От бачите, місце таке є, що трошки вилізло. О, тут ще одну. Потім тут що у нас? Тут ніби все норм. Ця кімнатка, дивіться, вообще. Песенка, песенка. Так, тут тепла підлога. Ну, коротше, вся квартира в теплій підлозі. Так. Обично на поворотах вони тако бувають, знаєте, вилазять. Ось, і тут можна дати щось теж трошки виліз. Що там ще є? Ще пару штук є. Так, на цих поворотах. Так що, друзі, хто хоче такий такер, є ще пару штук, є таких пару штук. Але думаю, що скоро іще буде штук 15 теж непоганих. От, тільки чуть-чуть інша модель буде. Я вже їх пробував, ніби непогані. Там і, здається, скоби трошки навіть дешевше. Так, ще тут дамо один. Тут дамо. Так, що там ще є? О, все. Так що потрібно такер, пишіть, дзвоніть.